Привіт, мої хороші, з вами IrinaUkraina. Дубль 2 знімала, знімала. <laughs> Починаю спочатку, не нажала кнопку, а наговорила цілу купу. Сьогодні на такій оптимістичній ноті починаємо невеличке відео, в якому я хочу з вами порадитися, почути від вас дуже поради і також дуже-дуже попросити вас висказати свою думку по такому питанню. У мене скоро день народження, і я дуже хочу почати якийсь набір. Знаєте, що у мене я кожен рік намагаюся щось день народження починати. Мабуть, у багатьох вишивальниць є якісь такі свої фішечки, свої забобончики. І я в минулому році починала берегиню, до цього дня народження я її закінчу. І хочеться знов щось таке грандіозне, таке велике, таке гарне почати, таке, щоб на цілий рік розтягнути. Ну, якщо і скоріше, то щоб була така пам'ять собі, або навіть, я думала, сину. Це не важливо кому, просто велику гарну роботу. Я кілька днів думала, думала, думаю, ні, без вас я не впораюсь. І заодно ви собі подивитесь, можливо, якісь нові роботи відкриєте, тому що наборчиків я назбирала багато, але не наборчиків, а фоток. Бо ж те вони у мене тут, ці наборчики. А деякі треба купувати, а деякі взагалі немає. Я не дуже розбиралася, чи є вони зараз, чи нема. Тільки пару штук я подивилася якихось, що я їх не зустрічала, і так я їх і не знайшла, з'ясувала, що це дефіцит. Може, у когось раптом в закромах десь є, і ви не маєте їх вишивати, то я їх з задоволенням куплю. Ну, це буде в самому кінці. А зараз давайте хід моїх думок, з чого я починала і до чого я додумалася. Дивіться. Спочатку я вирішила, що мені потрібно взяти просто те, що у мене є, або те, що дуже-дуже легко зараз купити. Купуємо ми у Іванки, да? Зараз от Dimensions вона написала, що дуже багато має прийти, звісно, не тільки до неї, а в Україні з'явиться партія, то у всіх магазинах, але ж всі мої глядачі купують у Іванни. Посилання під відео є на її сторіночку в Viber, начебто, да, бо вона є і в Instagram, Захоплююча вишивка, і в Фейсбуці, і в Viber саме таке живе спілкування. Отже, не відходимо від теми. До речі, поки я це все болтаю, я останню схемку, яку я купила, <coughs> Вибачте, такий будиночок. Я вже думала, може його почати, і тоді <laughs> все питання знімається, і взагалі це відео буде неефективне. Але ні, треба все ж таки вам розповісти, які у мене муки вибору. Отже, вдома у мене є от такі піони і дельфініум. Далі у мене тут є просто піони. Вже можна починати брати, да? Я ж собиралась. Далі у мене є новорічний отакий набір, який я візьму в Литву і почну, але хотіла трошки його пізніше, туди на осінь, до зими. Да? Потім у мене в мріях лежить в хочушках отакий набор від Лукаса. Але я подумала, що або його, або отакий світліший вже вийшов, і він мені навіть більше подобається. Теж поки нема питань його купити. До 19-го там кілька днів полазити по магазинам, я думаю, можна знайти. Також, не знаю, чи є зараз в магазинах шари оці воздушні, кулі, да? І вони мені щось таке, знаєте, легкість життя, легкість справ символізують, то вони зараз вроді не дуже такі є в продажу, але я дивлюся на них як на ще один кандидат, що можна почати в день народження. А потім я думала про картини з природою. Зараз вам не скажу від кого яка, але це Лукас, мережка, не знаю, Dimensions, щось я такого не бачила. От такий будинок від будинок гори, будиночок. Лукас це, мабуть, да? Потім отакий ще дивилась. А оцей набір мені взагалі нагадує картину, яку я бачила на власні очі, і була дуже вражена, бо спочатку я побачила розробки, теж в мережці є схоже, наверно, мабуть, і в Дімі є. І в мережці раніше було схоже щось. І я коли побачила спочатку на малюночках, а потім побачила вживу, якщо зможу, ще ставлю фото, якщо знайду. І дуже була вражена, що це от таке, ну, я вже це розповідала, але може у мене є новеньке, що дійсно живуть люди в таких гарних містах. Кожне місце по-своєму гарне. І Тоді, коли ця війна почалася, ми проїжджали там повз, я думала, отут би я залишилася і сиділа б, і нікуди б не рипалася. Але занесла мене аж в Литву. Більше всього мені подобається в мережці поки що все ж таки оцей котеджик чи будиночок з керничкою, щось будинок, чи колодязь бажань, чи будинок бажань, якось так він називається. На жаль, не можу підписувати фотки, тільки відео. Фото як накладаю, то немає титрів. Ну і далі. Куди ж я без коней, так? Найбільше мені подобаються, на жаль, вони рашистські, але вже вони, ну, в залишках можна десь і знайти їх. Велика така картина гарна, да, оце в очах заката. Вона мене колись так добре зачепила. Далі в Dimensions є коні, такі теж на воді. Потім ці, не знаю, ну теж, мабуть, дімовські вони. Не буду точно казати. Такі, називаємо їх блакитні коні, да? І такі парочки, мама з синочком чи з дочечкою, ну, такі материнські <laughs> сюжети. Один такий мені дуже сподобався. До речі, я щось раніше його не дуже зустрічала, це шукала для відео і знайшла. І от така теж мила картина. А ще оці коні, що гуляють собі десь на природі. Зараз я почала вишивати, це побачите це вже в звіті через пару днів, але от мить від Яни Минасян, цю таку дівчину з конем. І оця якась знайшлася теж, у мене вона була десь в хочушках колись, то вона така була б теж як пара, да? То один день життя дівчини з конем, а це інший день життя дівчини з конем. Ну, це я так собі думала. Потім, про що я ще думала? Подумала я ще про якісь міста. Наприклад, Париж повишивати. Дуже багато Парижа є. Навіть такий колаж я зробила з картин парижських мережки, теж Лукас.
Ну, така, знаєте, мрія про Париж, але якось так відсунула цю думку. Залишається у мене так прямо, знаєте, на передньому плані думка вишити Лондон для сина. Я навіть його запитала, який подобається. То на вибір було три. От це такий новорічний Лондон, такий зимовий. Другий теж такий більш от мені подобався. Я між двома обирала йому. І, звісно, він вибрав, сказав, якщо вишивати, то оцей осінній він, виходить, такий Лондон. Мабуть, це мережка, може Лукас. Ну, я ж говорю, що ці дві фірми зараз вони прямо мені такі самі, саме більше подобаються. Можливо, я якісь ще десь і не замітила, це те, що мені потрапляє на очі, і я його, ну, знаю краще. Тож, така, знаєте, вже більш пташечку вже б я поставила на цьому Лондоні. Що ще? Ще я хотіла повишивати дівчат. Думаю, ну все ж таки, я ж дівчинка. І тут пішли спочатку україночки. Одна така во від мережки з хусткою гарна. Потім схід від мережки. Потім така україночка теж з хусткою. Одна і друга. Дуже гарні ці дівчата. Далі вишивають, бачу, зараз фотку брала у Алочки, Алла, тобі привіт. Оцю дівчину осінь. І у нас хто вишивав? Саша, по-моєму, да, чи Іра? Я вже забула, хтось просувайки вишивав цю дівчину осінь. От. І мені дуже подобається от така дівчина в маках, але більше, більше подобається «Слушаю тишину». Це прямо от коли війна почалася, цей рік, вона прям така мені, знаєте, ну, хоч вона і теж, по-моєму, рашистка, але ну, я б купила навіть от так, не починаючи, у кого може є, я б купила її колись вишию. Така спокійна, зразу мені згадується під цю картину мирне, тепле літо, щось дитинство навіть Ці поля безкраї і дійсно тиша. У мене просто була колись такий момент, який я запам'ятала, тому що я його озвучила, ми з подружкою, нема вже її з нами, на жаль, бігли на ставок, там далеко було для дитини, це взагалі далеко. Ну як, ми вже були не дітьми, нам вже було десь по 16 років, 15-16, такі вже дорослі діти. І ми бігли на той ставок, заморились, в полі тако лягли пшеницю, голубе, блакитне небо. І я кажу, і такий звук, тиша аж звенить, знаєте, така тиша, тиша, ніде нічого, жара, день такий, навіть від села такої звуки вже не доносились ніякі. І я лежала і думала, Боже, який гарний день, як його запам'ятати? Кажу Валя, от цей день, оце небо, і цю тишу запам'ятаю я на все життя. І цей запах літньої спеки такий. І я запам'ятала, бо озвучила. І ця картина от щось мені нагадує це все. То про таку картину, да? Це вже я ставлю другу пташечку якби для в своїх думках. Бачите, так вам озвучу і прийду до якогось знаменателя. А ще я пропустила, я думала, ще сину ще вишити вовків. У них вовк — це навіть їхнього його підрозділу емблема. Але я не знаю, чи він хотів би таких вовків. І от страж леса, да, мені подобається оцей. І чи він є, бо так наліччя дуже немає його написано. Вони з'являються, да? І така парочка вовків. Ну, не знаю, чи би йому подобалось, я не питала, бо що питати, як я поки що не берусь вишивати, не питаю. А коли шукала вовків, ось ще я побачила цього оленя. Я б хотіла, але він теж такий зимовий, то, можливо, після Нового року я його собі куплю і вишию. Так, відволіклась від таких дуже, яких мені вже подобається. Ми вже прийшли майже до фінішу, оскільки остання підбірочка у мене.
5 фоток, я вам прям покажу таку колажем її спочатку, а потім про кожну розповім. Що все ж таки день народження мій, і треба щось таке індивідуальне, <laughs> моє, жіноче. І я собі виділила такі фотки. Оця дівчина Соль, яка чекає, а я завжди чекаю сина, чекаю. Хай скоріше закінчиться ця клята війна, і він повернеться живим, здоровим додому. Мені ще треба його женити, внуків бавити. Чоловіка чекаю з роботи, бо він у мене вже 7 років дальнобоїть і приїздить додому, потім трохи побуде і на 2-3 місяці знов його нема. То така, да? Асоль оця. Не знаю, чи вона є, чи нема. Потім така баришня на березі теж. Ну, вона, це не дуже мені подобається, але так я її вже вам покажу. Може, комусь подобається. Вона більше на мої невістки підходить, у неї є така фото, я вам теж розповідала, покажу вам <laughs> порівняння. От, повертаємося до мене. Далі такий набор Аврора від Dimensions, подивіться, яка баришня така. Ну, вона якась мені холодна, хоча несе світло, освітлює все. Теж мені, ну, подобається, да? Така фея теж у мене промількнула в хочушках. Потім це єдинорог мені давно подобається. Опять же, він такий індивідуальний для мене, і він лошадь. <laughs> От. Ну, да, коні-коні. Не знаю, чи є він. І саме більше, що я б хотіла, дійсно хотіла б я вже от, навіть коли зробила ці всі добірку фоток і вже почала структурувати, зрозуміла, навіть на підготовчому етапі до цього відео, що якби у мене була цей набір, я б почала б його вишивати. Якось він там називається, якісь там духи, Dimensions.
Ну, ви знаєте, що мене з Америкою багато чого пов'язує, і я дуже люблю читати і слухати, і дивитися фільми вестерни про пригоди, про індіанців, індійців. <laughs> Коротше, ті, що індійці. Вічно з українським у мене переклад індійців. Так, і оце така індійка, яка випускає духа, який допоможе її рідним, пташечку, і її всі інші духи допомагають їй і її родині, такі як оберіг. Ну, не знаю, мені дуже подобається, але виявилося, що це раритет. Ну, як раритет? Я навіть не знаю, яка зборка, може, є китайська, але його ніде немає. От це розстройство. Тож я дуже-дуже сподіваюся, що ви мені допоможете або щось придбати, скажете, що це десь у вас є такий наборчик. Ну, крім тих, що перші я показувала, ті дійсно вони всюди є, про них не треба. А от ці, які я сказала, ставлю пташечку. А пташечку я поставила на наборі «Слушая тишину», на конях якихось там і на цьому єдинорогові, і на цій індійки. Тож, дівчатка, я вам дуже дякую, що ви подивилися. Сподіваюся, я недовго вам поболтала, хоча, ну, треба ж було про кожну розповісти. І я маю придбати якийсь набір і його почати після Пасхи. У мене день народження, то треба поспішати. І сподіваюся, що ви для себе теж побачили якийсь набір, який дуже-дуже вам захотілося. Напишіть мені, будь ласка. От в цьому відео мені дуже важливі коментарі. Не полінуйтеся. Дуже-дуже вам буду вдячна. Всім гарного дня, попереду вихідні. Час летить швидко дуже. Гарних вам вихідних, мирного неба і найшвидшої нам всім перемоги. Па-па!